п'ятнадцять планів.
То есть работаем по селу.
Правда. Тазика то і вийдемо стиралку ще знімемо.
Тепер за такої ж норми споживання доведеться віддати до оплата комунальних послуг, живуть на зарплату.
Поприсилали там. Все. Харчування тут, ну як, як нормально, нормально іменно.
Забезпечено.
Не плохо, на, нічого, як би вам ще сказати. Якось проживаємо, от, все на свої глаза. Все видно, як що проживаємо. Чисто, не ходимо грязні, не вбиті, нічого.
Зрозуміло.
Кожен за собою дивиться, да і все.
А що у вас тут спальник є, подушка чи як там?
Спальник, подушка під низом, матраси, все є.
Не холодно?
Ні, нормально, от ви ж бачите, чувствуєте, як тут жарко.
Громадської безпеки
А де вообще деколи, якщо нормально ночью там нормально натопим, то вообще спим розділі, да.
Мої вибачення всій країні за непрофесійну поведінку міліції у ситуації, що виникла
У вас як хтось, ну, чергує, там дрова підкидає, як ви так?
Конечно, конечно, все по часу там розподілили.
спотворне видовище біля будівлі ен бе у. Призначено розслідування, результати якого будуть оприлюднені не пізніше наступних сорока восьми годин.
Проживаємо нормально. Кормять, не жалуємося, нормально.
Щодо моєї розмови з мітингувальниками біля ен бе у цієї ночі, домовились.
А от з побутом як там постиратись, помитись?
Тоже все есть. У нас машинка воно есть сзади, если вы там побачите, заснимете.
Вони нададуть усі фото та відеоматеріали для об'єктивного розслідування.
Все есть, вода есть.
Нові тарифи на електроенергію вже за місяць українці сплачуватимуть за світло зовсім іншу суму, ніж зараз.
Правда, машина привозить. Ласточка машина називається, привезла, помили, все, вода есть, все есть.
Рішення прийняла Нацкомісія з питань регулювання в галузі електроенергетики.
Вон вода стоїть, пить, все.
А ще представся, будь ласка, як тебе звати?
Скільки будемо платити більше, вивчали
Солдат Дерів Микола
А ти,
наші
Миколайович.
ти теж мобілізований бачили?
журналісти.
Це називається зміна навчальних місць.
Давай я запригну тоді всередину, постираюся.